Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа п'ятнадцять розділу планування. Тема планування, встановлення норм часу на мої роботи. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть свій блокнот, або в органайзер в смартфоні, або виберіть форму самі чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді. І впишіть туди відповіді. Форм буде на екрані декілька. Кожна буде період часу, що дорівнює пояснення, плюс двадцять секунд. Ви можете зупинити перегляд відео на стільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок двадцять розділу планування, в якому розказано про норми і нормування для типових робіт. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі ОС СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» на сторінках чотириста десять чотириста тринадцять. Скільки часу потрібно мені для виконання моїх робіт? Запишіть свій блокнот рішення або в електронну форму і після, роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним, що додасть відповідальності. Встановлюю собі загальноприйняті норми на типові роботи, які я контролюю по часу. Непланова зустріч з колегою в компанії. Норма дві хвилини. Непланова зустріч з відвідувачами компанії. Норма дві-п'ятнадцять хвилин. Організаційні та інформаційні наради чи збори. Норма п'ять-десять хвилин. Наради керівників або робочих груп. Норма тридцять-дев'яносто хвилин. Спецнаради. Норма тридцять-сто двадцять хвилин. Навчання. Норма сесіями в сорок п'ять-дев'яносто хвилин. Зустріч. Норма тридцять-дев'яносто хвилин. Плюс додаю ще ті норми, які мені потрібні. Не потрібні не вношу собі в список.
А тепер нам потрібно під своє життя, під свої роботи або під роботи наших підлеглих чи дітей запланувати розроблення норм. Дамо відповідь на питання. Які мої роботи є типовими, часто виконуваними і по яким потрібно провести хронометраж та встановити норми? Коли я це зроблю? Яка встановлена норма? Відповіді пишемо в три колонки під питаннями. Що, коли, норма. Важливо пам'ятати, вирішення індивідуального чи складного питання потребує врахування психологічної та фізичної особливості людини. На включитися, сконцентруватись на вирішенні питання. Для цього потрібно часу більше, ніж від дванадцяти до двадцяти хвилин для різних людей і різних за складністю питання, для різних питань різний час входження, різна втомлюваність. Бо доведено, що ефективно людина працює сорок п'ять дев'яносто хвилин. Потім із-за втомлюваності увага, результативність і якість виконання погіршуються. Для різних людей є різні робіт, цей час різний в межах сорок п'ять дев'яносто хвилин. Звідси висновок. Для вирішення складних питань, в які потрібно глибоко вникати, правильно планувати час безперервного виконання тридцять дев'яносто хвилин. Саме так я і планую. Все, ви молодець, тепер у вас є на стандартні для суспільства роботи норми, а під ваші роботи ви вже частково розробили норми. З часом зробите їх повноцінно за всіма правилами нормування і далі зможете себе та інших організовувати за нормами. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте тридцять дві вправи з теми планування. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування практикум. Та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити встановлення норм часу на перерви і буферний час між роботами. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.